Всім привіт! Уроки фізкультури все частіше проходять вдома, і це чудово. Тож давайте разом розберемося, як зробити їх не тільки активними, а й стовідсотково безпечними. Сьогодні ми пройдемося по ключових правилах, які допоможуть перетворити будь-яку кімнату на ідеальний та безпечний простір для тренувань. Отже, як же звичайну кімнату перетворити на безпечний спортзал? Може здатися, що це складно, але насправді все набагато простіше. І починається все з розуміння однієї, але дуже важливої ідеї. І перш ніж ми перейдемо до конкретних дій, давайте на мить зупинимось і з'ясуємо, а що ж таке безпека? Бо саме це поняття – фундамент, на якому будується кожне ефективне і, головне, здорове тренування. По суті, безпека – це такий собі набір простих правил. І створені вони зовсім не для того, щоб якось обмежувати, а навпаки, щоб захищати. Якщо їх дотримуватися, можна бути певними, що заняття принесе тільки користь і класний настрій. Гаразд, давайте починати. Перший крок. Успішне і безпечне тренування стартує ще задовго до першої вправи. Адже, як то кажуть, правильна підготовка – це вже половина справи. Весь процес підготовки, по суті, тримається на трьох таких собі стовпах. Це підготовка простору, вибір одягу і, звісно, перевірка самопочуття. Давайте тепер кожен з них розглянемо трохи ближче. Ось такий простий чек-лист. І знаєте, кожен пункт тут ну дуже важливий. Вільний простір – це захист від ударів об меблі. Неслизька підлога, звісно ж, від падінь. Ну а свіже повітря допомагає наситити м'язи киснем, що робить тренування набагато ефективнішим. Тепер щодо одягу. Він має бути, знаєте, наче друга шкіра, комфортний і такий, що зовсім не заважає рухатись. Але головний акцент тут – це взуття. Займатися босоніж, особливо на слизькій підлозі, це, ну, прям дуже ризиковано. Тому кросівки чи чешки з неслизькою підошвою – це просто обов'язкова умова. І ось останні штрихи перед стартом. Невеличка розминка, вона розігріє м'язи, підготує їх до навантаження. Чесно оцінити своє самопочуття – це допоможе уникнути перевтоми. Ну і пляшечка води під рукою – це гарантія того, що все буде добре з гідратацією. Так, з підготовкою розібралися, тепер час переходити до найцікавішого – самої активної частини, тобто тренування. Тут, звичайно, теж є свої правила, які допоможуть отримати максимум користі і уникнути будь-яких ризиків. Ось кілька ключових порад на час вправ. Найнайголовніше – це слухати своє тіло, не поспішати і не забувати робити перерви на відпочинок. Тримати дистанцію від меблів. Здається, це очевидно, але в запалі тренування про це легко забути. І, звісно ж, п'ємо воду, але маленькими ковтками, щоб підтримувати водний баланс.
А тепер список того, чого робити категорично не можна. Справді, кожен пункт тут – це потенційний ризик. Особливо важливо запам'ятати – ніколи не тренуватися, якщо самопочуття не дуже. Здоров'я – це завжди пріоритет номер один.
Добре, а що ж робити, якщо попри всі застереження раптом стало зле? Перше і головне – без паніки. На цей випадок є дуже чіткий і простий план дій.
Отже, давайте запам'ятаємо цей протокол. Крок перший, він же і найважливіший – негайно зупинитися. Навіть не намагатися перетерпіти. Крок другий – одразу ж сказати дорослим, батькам чи вчителю. І третій – спокійно сісти, вирівняти дихання і випити трохи води. Ось ці три прості кроки можуть запобігти серйозним наслідкам.
Чудово! Активна частина вже позаду. Але це ще не кінець. Правильне завершення тренування – це так само важливо, як і його початок. Вправи на розслаблення, або як їх ще називають заминка, допоможуть м'язам плавно повернутися до стану спокою. Гігієнічні процедури після тренування – це просто must-have, а повторне провітрювання оновить повітря в кімнаті, що теж є важливою частиною турботи про себе.
І наостанок, давайте ще раз згадаємо, навіщо це все. Адже безпека – це не просто про те, щоб уникнути травм. Це прямий шлях до міцного здоров'я, чудового настрою і навіть, уявіть собі, до кращих результатів у навчанні. Це, по суті, інвестиція у власне добре самопочуття.
І на завершення варто замислитись, з усього, що ми сьогодні обговорили, яке правило здається найголовнішим. Насправді, тут немає єдиної правильної відповіді, але роздуми над цим допоможуть краще все запам'ятати. Дякую за увагу і безпечних всім тренувань!